Значить, шеф тут Анді, готують реально хлопці смачно. Вон знаходить. Анді, hello! Да, супер, класно. В общем, рибу тут приготують, ресторанчик біля моря, там он пальми, сосни і все, що необхідне є. От, комплекс з басейном. Кому потрібно будуть квартирки, звертайтесь, головне завчасно, на вересень місяць будуть вільні. Також на слідуючий рік потрібно з березня місяця записуватись. Тому підписуйтесь на канал, спостерігайте. Тут реально шеф. Шеф italiano или шипти, шиптар? My friend, ше, шеф italiano или шиптар?
Shqiptar.
Шиптар. В общем, Албанія. Ну, готує смачно, супер. От, супер. Shumë mirë? Faleminderit. Да. В общем, реально класно готують хлопці. Зараз покажу невеличкий обзорчик, що тут є. От дивіться, в общем, прохолодні напої, кофе, да, в принципі, все. Рибні блюда, паста реально класна. І відповідно, отакий от комплекс з басейном. Басейн, море тут рядом. В общем, все тут рядом. Ціни помірні. Фамілія, то сім'я поїсть від двадцяти до п'ятдесяти євро, наїсться вдоволь. Тому підписуємось на канал і до зустрічі в Албанії.